Ми зібралися тут, щоб оголосити про те, що ми хочемо заснувати рух сприяння територіальної оборони, рух сто. Спосіб захищати свою рідну землю – це є участь у загонах територіальної оборони по місцю свого проживання і обов'язково під координацією і керівництвом Генерального штабу, і, зокрема, управління територіальної оборони Генерального штабу, начальник якого Косяк Ігор Анатолійович є сьогодні присутній в цьому залі.
Це буде, крім того, що організаційне об'єднання, це буде і комунікаційна платформа для спілкування між воєнно-патріотичною громадою і Збройними силами.
Це об'єднання патріотичних і е, в своєму роді військових е, організацій, які чомусь навчають. Да? І це є те, що потрібно нашому народу.
До цього руху будуть приєднуватися виключно ті організації, які на практиці довели свою продуктивність і які дійсно показали, що вони можуть готувати українців для захисту своєї землі.
Це є і Пласт, це є Український легіон, це є Молодіжний національний конгрес, це є Асоціація власників зброї, Жіноча варта, Українська резервна армія, молодіжна гра «Сокіл Джура», Самооборона Майдану, Білий Вовк. Всі ці організації насправді за останніх півтора роки зробили не менше, ніж відповідні державні органи, а може навіть і більше.
Я ожидаю то, что военно-патриотические организации, которые существуют в Украине, объединят свои усилия в деле, в общем-то, организации отрядов территориальной обороны, помощи вооруженным силам Украины, от подготовки квалифицированных кадров для того, чтобы проходить и службу и, значит, при случае необходимости, в общем-то, выполнять функции отрядов территориальной обороны.
Якщо говорити конкретно про даний рух, то це якраз е, територіальна оборона, яка включає в себе загони територіальної оборони, стрілецькі батальйони та роти охорони військкоматів, які повинні бути створені при кожному військовому комісаріаті в кожному районі міста або в районах областей.
Рух сто, крім присутніх тут засновників, відкриває свої двері для членства всім громадським організаціям. Ми можемо допомогти попадання всіх громадян України через систему територіальної оборони на військові полігони з гарантованим вишколом, з гарантованим забезпеченням, з гарантованим боєкомплектом.
Во-первых, люди начнут обучаться военному делу. И во-вторых, это уже будет более организовано. То есть они будут разработаны единые методики, будут подписываться единые документы, это будет уже на такой единой основе.
У нас достатньо інструкторів, які дуже добре знають тактичну підготовку, це як для вишкільнів. Да? А у нас дуже потужна, потужний підрозділ аеророзвідки. Ми започаткували з е, кінологами. Повертаємо в, в Збройні сили бойову кінологію.
Всього три вимоги. Перша, що це був громадянин України, щоб він був психічно притомний і не мав обмежень за законодавством до володіння зброєю. І третя вимога, що він був готовий зі зброєю захищати свою країну. Більше ніяких вимог і обмежень нема.
Якщо ці люди дійсно пройдуть ті вишколи, які зараз дають е, організації учасники руху, ми матимемо величезну армію людей, е, здатних захистити свою землю.